Іван Франко. Перехресні стежки. Одразу втішу вас порадою, що ця книга вийшла у нас у двох форматах. Перша у серії "Світовид" із твердою палітуркою, а друга у серії "Богданова шкільна наука" у м'якій палітурці. Але текст завжди однаковий і завжди геніальний. Пам'ятаю, що в школі мені "Перехресні стежки" сподобалися, але я уявити не могла, наскільки вони мені сподобаються зараз. Такий не топовий, але по-своєму чудовий роман. Тут вам і загадка, і детектив, і любов, а все це приправлене нотками психологічного самокопання героїв із присмаком садизму одного з них. Цікаво, динамічно та незвично. Книга сильна не стільки самою історією, скільки її актуальністю. Через 125 років триває та сама боротьба за просвіту та справедливе судочинство. Головний герой Євгеній Рафалович – адвокат, який приїжджає працювати у невеличке містечко. Він дуже амбітний і бачить своє покликання боротися за права селян. На новому місці він зустрічається зі знайомим з минулого, і вони дуже впливають на його життя. Спробую перелічити кількість тем, які Франко встиг підняти на сторінках роману. Становлення українського народу, домашнє насильство, проблеми євреїв, корупція судової системи і складнощі психічно хворих людей. Незважаючи на серйозність тем, книга читається дуже легко та динамічно на рівні детективу та трилеру. Також присутня яскрава любовна лінія, що огортає цю книгу і додає цікавості, не дає знудитися від правових та соціальних тем. Я прочитала "Перехресні стежки" із задоволенням і вражена, стільки актуальності в цьому тексті, написаному 125 років тому. Як нам каже Вікіпедія, "Перехресні стежки" – це соціально-психологічна повість, яка, по суті, складається із двох сюжетних ліній про молодого адвоката Євгена Рафаловича, про його кохання, про його стосунки з колишнім домашнім вчителем Стальським, а друга, зовсім інша, із яскраво вираженим соціально-політичним забарвленням, в якій йдеться про тяжке становище галицького селянства, в основному завдяки незнанню своїх прав та про спроби Рафаловича його поліпшити. Безумовно, це одна з кращих повістей в нашій літературі. Просто не могла відірватися від читання. Майстерно перехрещені соціальні та персональні стежки роблять твір настільки ж важливим, як і цікавим.
Прохідних персонажів тут немає. Якраз таки Баран, Вакман, суддя Страхоцький, Стальський роблять твір незабутніми. Громадські питання тут такі ж, як у «Хмарах», але сприймаються вони позитивніше. Як-не-як у Галичині з політикою було простіше. Без спойлерів. Проте остання важлива сцена ще довго поставатиме у моїй уяві. Я люблю книги, які тебе трохи гублять у часі. Здається, що автор ще живий, що пише він про сучасність. Франко розповідає нам про нас. Хочеться сказати, що такі книги дійсно можна вважати класикою, адже їх цікаво читати сучасникам, авторам та багатьом поколінням після. І взагалі проза Івана Франка – фантастичне явище в українській літературі. Отож, Іван Франко «Перехресні стежки». Видавництво «Богдан» рекомендує.